В Івано-Франківську знову взялися за демонтаж рекламних конструкцій. Після зими ось таких незаконно встановлених щитів значно побільшало, розповідають в міському рекламно-інформаційному центрі. Нині від них звільняли вулицю Галицьку. Власників таких конструкцій напередодні попередили про демонтаж. Та добровільно їх зняти зголосився лише один підприємець. Решта попередження проігнорувала, відтак за них це зробили комунальники.
Було попереджено їх. Це є по боржниках є рішення суду вже, що про їхні борги, і в них закінчилися дозвола. Вони мали демонтувати самостійно свої конструкції. Так як вони цього не зробили, ми зробили рішення про демонтаж їхніх конструкцій.
Демонтовані конструкції відвозять на склад. Повернути їх власники зможуть лише після того, як компенсують витрати за демонтаж та зберігання. А це від 200 до 2000 гривень. Під демонтаж нині потрапили і бікборди. Після зими окремі з них стали небезпечними для перехожих.
Дана конструкція є небезпечною. Ми зверталися до суб'єкта господарювання з вимогою демонтувати дану конструкцію, проте він не відреагував на наші звернення, тому ми здійснюємо зараз примусовий демонтаж конструкції. Тому що ви бачите, що частина її взагалі від вітру поламалася, і вона може так само бути з іншою частиною, саме таку, тому ми її демонтовуємо.
Боротьба з незаконно встановленими малими конструкціями та бікбордами триватиме й надалі. Черговий демонтаж запланований на наступний четвер.